Апокриф. Юрій Іздрик. Кажуть, Бог полюбляє солодке. Кажуть, Бог полюбляє війни. Може, навіть він постить фотки в інстаграмі під ніком лівим. Мало що ще про нього кажуть, сам же він не говорить нічого. Дехто навіть уже підважує існування такого Бога. Але що тут можна сказати і про що взагалі говорити, коли солодко гинуть солдати в м'ясорізці чергової битви? Коли чорні-пречорні прогнози викликають чомусь ейфорію, а крізь сміх протікають сльози, і глюкоза практично не діє. Бо Господь, він не знає смаку і байдужий до вигляду крові. От відправив же сина на страту, і не факт, що не зробить це знову. Бо, створивши наш світ по приколу, цей старий нерозважливий пупс розвернувся спиною спроквола і сказав сам до себе «Упс».